Однак зараз говоримо про те, що Кремль, уявіть собі, хоче закінчити переговори щодо України до 9 травня, щоб подати це як подвійну перемогу. От про таке повідомляє видання Sky News. Такий висновок зробили з заяв президента України Володимира Зеленського. Буцімто там є готовність до територіальних поступок та очільника Кремля Путіна, який сказав, що Росія готова піти на компроміс. І зазначається, що зміна тону Путіна спричинена обранням Дональда Трампа. Отже, переговори та угода здаються неминучими. Кореспондент Sky News Айвор Баннет прогнозує, що в 25-му році бойові дії припиняться і конфлікт буде заморожено. І в новорічну ніч ворог атакував 111 ударними безпілотниками типу «Шахед» і безпілотниками інших типів Україну. Повітряні сили збили 63 ворожі безпілотника в 10 українських областях. Через активну протидію сил оборони 46 безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, ще два полетіли в Росію і в Білорусь. І повітряні сили показали роботу мобільних вогневих груп на східному напрямку в новорічну ніч. Короткими чергами бійці відпрацьовують по повітряних цілях з високою результативністю.